Привіт, друзі! Продовжуємо нашу роботу. Сподіваюся, що ви вже створили таке колесо життєвого балансу, яке вам прямо вже хочеться котити вперед. Так, створили для себе Compelling Future. От Compelling Future – це переконливе майбутнє. Що мається на увазі переконливе? Те, яке, ну, вас уже переконало, що воно класне, і вам хочеться туди рухатися, так, яке от вам відгукується, яке допомагає вам знайти якісь от до цього моменту приховані джерела енергії та натхнення, що дає вам сили рухатися вперед. Це класно. А, власне, ця техніка колесо життєвого балансу, вона допомагає, ну, дає розуміння, звідки взагалі люди ставлять для себе цілі, звідки вони беруться. Тобто аналізую те, що є, потім аналізую те, що я хочу мати через рік. Ну, от є розуміння, куди рухатися. Ага, значить, це моя ціль. Тому майте на увазі собі таке, я таке роблю собі регулярно, щороку. Але сьогодні будемо говорити про колесо мовного балансу, тому так само у нас завдання створити точку А, щоб ми розуміли, куди ми дійшли, у нас був матеріал порівнювати, аналізувати. Так само оцінюйте сфери, дивіться, скільки їх там є. Сподіваюся, що серед вас немає тих людей, які здивуються, що мова – це не лише слова та якісь правила, граматика, тому що мова – це набагато ширше. І взагалі, якщо підняти очі від от слів та граматики, підняти їх дещо вище, там, де вже ми бачимо людину, яка сидить навпроти мене і з якою я спілкуюся, то тоді от розумію, що тут не просто про слова та правила, тут набагато, про набагато чого інше. Тому що мова, іноземна мова – це в першу чергу засіб спілкування. А якщо це спілкування, то от якраз звідти з'являються всі інші наші сфери. Е, так, що я ще хотіла сказати, що коли будете ставити оцінку сферам, то прямо прописуйте, про що вона для вас, тобто що вже в мене є. Не фокусуйтесь на тому, що ви ще не можете, не вмієте, а на тому, навпаки, що вже ви вмієте. Тобто, що можу читати, які тексти, на які теми, от говорю на прості теми. Розпишіть прям конкретно, на які теми ви можете поспілкуватися з кимось. От все, що можете, все собі пишете. Тут в цьому колесі я поки що не пропоную вам робити лінії майбутнього, тому що далі ми будемо детально це все розбирати, розписувати по сферам, тому ми до цього ще повернемося. Але в питаннях до аналізу колеса у вас там є четверте питання, де варто прописати три кроки в кожній сфері вже зараз, для того, щоб не загубити ці думки, тому що вже в голову прийшло, собі обов'язково фіксуйте. Пам'ятайте, що це ваше колесо мовного балансу, тому якщо вам там хочеться додати таку сферу, як впевненість в собі, наприклад, або якусь іншу сферу, то сміливо додавайте, тому що як тільки ви це виділите окремо, як в окрему сферу, угу, значить мозок розуміє, що над цим потрібно працювати, тому що поки ви це не виокремите, ви над цим працювати не будете. Стосовно впевненості в собі, то скажу, що впевненість в собі, ну взагалі впевненість – це не передумова дій, це результат дій. Тобто, що це мається на увазі?
Не працює таким чином, що от я стану впевнена, а потім я почну говорити англійською мовою. Ні, спочатку я починаю говорити англійською мовою, як можу, роблю помилки, як то кажуть, падаю, встаю, падаю, встаю, і рухаюсь, рухаюсь і вчуся, і тоді я стаю впевнена. Ось тільки так це має бути. Тому найгірша розмова англійською мовою – це та, яка не відбулася. А єдина помилка, що заважає людині от, вільно говорити іноземною мовою, це просто не говорити. Тому для того, щоб навчитися говорити, потрібно відкривати рот. Ну, зараз просто почала більше говорити про говоріння, бо зачепила тему про впевненість в собі, але якби про це ми ще теж <laughs> не раз поговоримо. Поки що концентруйтесь саме на своїх от сферах мовних, ваше колесо мовного балансу, аналізуйте, прописуйте і скоро будемо рухатись далі.